Кримський татарин Ескендер Анафієв з 2014 року після анексії Криму мешкає на Вінниччині в селі Нова Гребля. Сюди, розповідає, переїхав на запрошення знайомих. Це, каже, єдине місце, де готові були поселити 30 родин.
Переселенцев было много, и так как у нас есть своя как бы идентичность у крымско-татарского народа, ну, было обговорено, чтобы мы, ну, жили как бы вместе все, вот, в одном месте. Вот искали и нашли вот именно здесь, Новой Гребле, это было вот общежитие училище, которое нужно было ремонтировать. Громада собирала деньги, собрали и сделали ремонт кое-какой. Вот мы сюда переехали и начали жить.
Зараз у Новій Греблі проживає 160 кримських татар. Усі живуть в одному гуртожитку. Розповідати про себе і те, як облаштували свій побут, погоджується лише Ескендер. Дітей та жінок ховають від камер. У селі, розповідає чоловік, уже обжилися, хоча, додає, завжди на валізах і чекають, коли зможуть повернутися на рідну землю.
С первых лет, как мы сюда переехали, в 2014 году было желание, и мы делали всякие предпосылки, чтобы вернуться в Крым. Но опять же, мы не хотели возвращаться в российский Крым. Вот, ждали, что будет какой-то возврат, то есть деоккупация Крыма, потому что являемся гражданами этой страны. Вот, и хотели вернуться в тот Крым, как было раньше, в украинский Крым. Находясь в Крыму, я чувствую себя на самом деле дома.
Аби прогодувати родини, чоловіки ведуть господарство, вирощують кіз, дехто працює на місцевого фермера, каже староста села Віталій Порхун.
За рахунок благодійної допомоги американського консульства 6-ї армії США, так само за кошти облдержадміністрації, районних коштів і кошти місцевого бюджету було зроблений капітальний ремонт дитячого садочку, зовнішнє облаштування школи і так само зовнішнє і внутрішнє облаштування гуртожитку для проживання. На початку були конфліктні ситуації, але наразі, як така от зараз все злагоджено.
Бабусь та дідусів Ескендера депортували 1944-го із Бахчисараю в Таджикистан та Узбекистан. Чоловік каже, через це родина втратила зв'язки один з одним. Відновити їх вдалося лише через 17 років після депортації. Нині у нього не залишилось навіть фото родичів.
Депортацию даже пережили мы. То есть молодое поколение в каком плане? Потому что тех бабушек и дедушек, которые депортировали в свое время там, в Азию, там, Узбекистан, Таджикистан или на Урал, это было непосредственно лично, да, то есть их посадили, отправили. Но есть были те, как мы, допустим, которые родились в этой депортации. И пока мы там жили, нас готовили к тому, что нужно делать возврат, то есть обратно возвращаться на родину.
Это было еще тяжелее. Почему? Потому что мы приехали также на пустые земли, то есть у нас не было ничего. Только поднялись, только как бы построились, 14 год, только начали дети наши вставать на ноги, и все понеслось все по новой.
18 травня, говорить Ескендер, для кримських татар траур. Вони його проводять у молитві за тих, кого вже немає, просять, аби подібне більше ніколи не повторилося та сподіваються, що повернуться в рідний український Крим. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.